Ну, насправді, ще 2 роки тому, коли тоді було розслідування, пам'ятаєте, цього Вагнергейту, ми зробили такий ролик, обіграли відомий скетч Аркадія Райкіна «Запускайте дурочку». У нього був такий дуже вдалий <clears throat> номер, в якому він розповідав, як можна навести там туману і заплутати своїх керівників якимось абсолютно недолугими і відірваними від логіки реальності меседжами. Да? Тобто там, ну, нагадаю фабулу, державне радянське підприємство, яке не виконує свої там плани, і коли його звинувачують в цьому, то вони абсолютно з інших там сфер якісь меседжі, тобто там чабани в Дагестані перегнали отару через перевал. Тобто, <laughs> і де подшипники? Він каже, літак, який був здійснив аварійну посадку в аеропорту Душанбе, відреставрований, відремонтований вчасно. Тобто він каже, де підшипники, що ви там надсилаєте? Так і в цьому випадку з безумною цією Безуглою. У нас там була підбірка її реакцій, да, її виступів, коли вона коментувала засідання цієї комісії ТСК по Вагнергейту. Ну, абсолютно їй ставлять одне питання, вона <laughs> відповідає зовсім на іншу тему і не в'яжуться навіть слова в неї, не, ну, словосполучення абсолютно не пов'язані з логікою, і там її виступ на якійсь там панелі стосовно, знову ж таки, там стратегічних питань енергетики, тобто просто набір яких звуків, навіть не слова, а звуки якісь вона видає на гора. Тобто і таку людину призначили на таку відповідальну посаду. Ну, це взагалі там ганьба для українського парламенту. Я, ну, свого часу там мав можливість роками спілкуватися з відповідними співробітниками, керівниками відповідного комітету з питань там безпеки і оборони Ізраїлю. Я знаю, наскільки це фахові спеціалісти, яка в них досконала мова і англійська, і там, ну, відповідно, <laughs> і іврит, і дехто навіть арабською зі мною там спілкувався з них, не перевіряючи мої знання там арабської мови. Тобто довірити в час протистояння з найпідступнішим, найстрашнішим ворогом людства такий відповідальний комітет людям без жодного досвіду. Ну, це якраз про це я і кричав, там голос зривав ще коли це в червні та липні 2019 року, коли попереджав, що не можна допускати цю монобільшість абсолютно профанів і невігласів. Ну як в такий буремний час повірити цим людям випадковим, якісь свадібні, весільні фотографи будуть вирішувати долю країни, в якій там живе четверо моїх дітей. Ну як можна спокійно було це споглядати? Той самий Шарій знімав тоді про мене такі ролики, висміював мене, ось якийсь там параноїк Чекалкин бігає, а я дійсно там день по там три виступи в мене було в різних аудиторіях, по два ефіри на телеканалах. Я повторював це слово, в мене найбільш вживане було в моїх виступах тоді Алеппо, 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 що долю сирійського міста Алеппо може повторити будь-яке українське місто, особливо ті, які знаходяться безпосередньо на кордоні. Якщо він за 3000 кілометрів від Москви двохмільйонне місто сирійське перетворив на руїни, то що йому буде вартувати зробити це з Маріуполем, який в 10 кілометрах від Широкіно, або з Харковом, який в 25 кілометрах від російського кордону? Тобто повторював абсолютно очевидні речі, цитуючи того самого Путіна, який на питання під час його цього прес-марафону ще в 17-му році було питання поставлено, що наші війська роблять в Сирії. Він сказав, ми там тренуємося. Ну, якщо вони там тренуються, а це вже було, коли вже 7% української території було окуповано, і вони пред'являли претензії на 9 областей. Відкритим текстом казали, 9 областей Новоросії. Це записано в їхніх тоді ще було стратегічних документах. А ми спокійно могли в цей час спостерігати там, ну, посилення російської армії і практично, ну, нищення українського ракетобудування і скорочення української армії. Нагадаю, що офіційно було скорочено там на 40 тисяч, да, з 250, а через те, що змінилися умови контракту, я сам спілкувався з військовими, да, писали мені на всі мої там месенджери військові льотчики, да, про те, яка ганебна ситуація була, що їм не тільки не підвищували зарплату, не виплачували премії ніяких, але <clears throat> і ті зобов'язання, які брали перед ними там по забезпеченню житла, там зупинили програму будівництва гуртожитків для військових, і вони масово не подовжували контракти. Крім того, коли побачила вже зелена ця влада, що вони не подовжують контракти, то вони начебто для того, щоб там, ну, покращити умови, вони почали вимагати підписання трьохрічних контрактів. А люди, які до того підписували на рік, бачать, що ситуація фінансово-економічно погіршується, то вони просто не подовжували ці контракти, які раніше подовжували на рік, на 3 роки не подовжували. І таким чином ще скоротили там на 30-40 тисяч. Тобто, ну, це диверсійна діяльність, яка має бути розслідувана відповідними українськими органами в відповідних там <coughs> слідчих комітетах спеціальних, які будуть створені свого часу.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.